Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні я хочу поговорити з вами, що працює на війні. Ну, з тих практик, які я викладав, які взагалі є. Значить, ну, е, я на війні з другого березня двадцять другого року. І побачив вже дуже багато, і вже е, маю досвід з того, що працює, що не працює і так далі. Значить, в принципі, можна розділити ці всі групи, що працює з різних технік, які е, впливають на людину, допомагають людині вижити, спастися. Е, ну, можна, ну, розділити на психологію і на такі сакральні різні техніки, знання, які е, ну, можна застосовувати. Значить, ну, з чим стикається будь-який військовий на війні? Ну, він стикається з смертю, він стикається з пораненням, травмою, він стикається з бойовим стресом, і він стикається з страхом. Тобто реально оці всі стани, з якими щось треба робити. І якщо з цим нічим, ну, нічого не робити, то це все перетворюється на П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад і так далі. Ну і різні інші там штуки. А ще стикається з контузіями. <clears throat> З контузіями, акубаротравмами, мінно-вибуховими травмами, або просто вибуховими травмами. Тобто це коли йде та, там прильоти ну, дуже близько, або коли ти на машині, або так потрапляєш під міну, вона підривається, і ти отримуєш, ну, там різні ну, поранення. І з точки зору військової психології тут потрібно працювати з людиною, техніками, які можуть бути, ну, по-перше, це просто дихання. Дихання, хто знає, там різні медитації і так далі. І оці дихання, які я викладав, і охолоджуюче, і зігріваюче дихання, вони всі отлично працюють. От, особливо при стресі, при е, страху. Тобто ти можеш таким чином е, себе гармонізувати і стабілізувати, так скажемо, свій стан. Е, далі дуже добре працює аутогенна тренування. Аутотренінг – це такий як самогіпноз, можна подивитись в інтернеті, це, ну, там є базова по Шульцу. От, і гіпноз дуже хорошо працює, ну, коли ти в парі працює, якщо людина знає, як це е, використовувати, то воно отлично знімає стрес, виводить зі, з різних таких станів, ну, таких надпорогових, так скажемо. От. І цим, ну, ну, круто, ну, володіти з точки зору саме військової психології. Значить, е, ясна річ, що е, Ну, ті методи, які я викладав на семінарах, там антихолод, це дуже круто, антистрах, відпочинок сімнадцять, як відпочити за там сорок-п'ятдесят хвилин, коли ти там дві-три доби не спав. От, це все, ну, дуже круто працює. Це все є в моїх семінарах, там в книжках. Це можна подивитись на сайті, ну, Козак-Характерник, кей ха орг крапка ю а. І ну, там в онлайн-курсах дуже багато цього. Значить, ще ну, можу сказати, що з точки зору психології це дуже сильні стреси людина отримає, будь-яка людина. От. Я, наприклад, себе згадую, я десь після другого місяця війни, я ну, приїхав до родини у Львів. У Львові пішов в дитячий басейн, от, ну, там аквапарк, аквапарк такий. Значить, і я просто сів в дитячий басейн е- і просто сидів там, ну, хвилин двадцять-тридцять, дивився просто в одну точку. Тому що я не вірив, що таке буває. Тобто настільки, ну, людина стикається з такою, ну, з такою кількістю стресів, що вона не... Е- ну, їй потрібен відпочинок, їй потрібна перезагрузка і так далі. Значить, ну, тепер щодо сакральних технік. Ну, по-перше, можна сказати, що частина людей, які вчилися в мене, які е, проходили навчання, семінари в Академії характерництва, е, ну, десь, е, ну, ну, частина цих людей пішла на війну. Є і вбиті, на жаль, є і е, зниклі безвісті, ми, ну, ми навіть шукали, є е, і поранені, але, ну, більшість з них е, їх нічого не бере. І я так думаю, що завдяки все-таки тим е, практикам, технікам, яких ми їх навчали. Ну, ну, з точки ну, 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 зору такої сакральної історії, то можна сказати, що дуже круто працює гімн України. Тобто кожен день військові, ну, та не тільки військові, співають гімн України. А там є ну, така строчка, що ми козацького роду. І ви знаєте, це все підключає до такого егрегора, до пам'яті роду. І ну, у нас навіть є така формула: кожному українському воїну захист роду. І це працює, до речі, це дуже круто працює, і тому важлива, е, ну, ця, ну, просто елементарна штука з цим гімном, вона включає оці всі родові е, прив'язки і ці родові канали.
Значить, далі дуже, ну, цікава історія – це те, що е, відродився український дух. Тобто так воювати завзято, довго, е, ну, ну мало хто може. І я тут, ну, дивився нещодавно фільм, він називається «Оппенгеймер». І там ну, американці задавали питання, ну, чи здадуться японці, що треба, щоб японці ну, здалися. І от там була відповідь, що ніщо. І тільки от вони придумали цю ядерну бомбу для того, щоб зламати дух японців. От я можу сказати, що наш дух, ну, особливо тих військових, ні, ні, ніщо не зламає. Ну, це як, ви пам'ятаєте, ну, ця вся історія з УПА, з бандерівцями і так далі, які воювали при ще радянській владі і, ну, дуже довго, і з ними ніхто нічого не міг зробити. От. І тому це е, тема дуже-дуже е, важлива для нашого духу. Тобто оце все відродження, е, і наш дух, він дуже сильний. До речі, дуже багато за кордоном запитують, е, ну, вони не розуміли, ну, де там Україна, що там Україна і, ну, навіщо вона воює. І в них було, ну, ну, перше питання, що Росія, ну, Росія настільки сильна і могутня, що чому ви одразу не здалися? І зараз всі вже розуміють, що ми, ну, дуже сильна нація, ми можемо відстоювати свої інтереси і відстоювати своє життя і своїх людей. Значить, далі дуже е, е, ну, важлива історія, що дуже багато наших випускників, або там хто знає, хто, ну, дотичний був до, ну, матеріалів Академії характерництва, у нас є оберіг, як робити. І цей оберіг – це такий сонячний хрест. Його можна в'язати, ну, вірьовочкою, значить, мотузкою. І дуже у багатьох, ну, багатьох цей оберіг є. І ви знаєте, їх не бере нічого. Ну, прильот не прилітає там, де вони, куля не бере, оці всі осколки і так далі. Тобто їх якось щось оберігає. І це, до речі, дуже цікаво, важливо. І я думаю, що це круто працює, і це, ну, треба використовувати. Заходьте на наші ресурси. Є така маленька книжечка «Пробудження характерників нового часу». Вона ще на, ну, до війни була видана, є аудіоваріант. І там описано, як це працює і як ці техніки, ну, працюють. І є, ну, багато аудіо і відеоматеріалів на YouTube-каналі Козак-Характерник, як нав'язувати цей вузол, сонячний хрест. Ну, це я думаю, що вам важливо робити. Значить, далі дуже важлива історія з інтуїцією. Тобто всі, хто робив наші практики, які були, особливо там на Корабелі, в Бучі, де ми були, і там на цих практиках ми розвивали дуже багато технік гіперчутливості. Отут, ну, на війні, ця, ну, ці техніки гіперчутливості, вони просто захищають і спасають фактично життя. І люди розуміють, звідки може прилетіти, коли може прилетіти, чи е, націлений на тебе хтось і так далі. Значить, і, е, ну, відповідно, дуже важливо зрозуміти, що е, працює, наприклад, стан спасу. То якщо ви е, там, е, ну, е, слухали аудіокурси е, по «Твоя сила» е, і е, «Гора Мамая», здається, і там є опис, як війти в стан спасу. Ну і, до речі, є там безкоштовна книжка «Альфа-контроль» у мене на сайті, і там описані різні стани свідомості, в які можна заходити. Так от, стан спасу – це найкращий стан на війні, в якому можна бути. Теж, я думаю, і альфа-концентрація, і жива, і ярь, ну, дуже важливі. Вони, до речі, там, ну, теж, ну, викладені, там, ну, безкоштовно можна скачати цю брошурку «Альфа-контроль», і там описані ці стани, і вони дуже круто працюють. Якщо ти в стані спасу, то тобі везе, а ти робиш те, що маєш робити, ефективно дуже робиш, і фактично захищаєш себе. Цікаво, що ну, багато є історій, я, ну, тут давно не викладав відео, я думаю, я повернусь до цієї практики, буду розповідати, тому що я так зрозумів, що це і цікаво, і корисно, і, ну, багатьом, ну, і мені особисто, і багатьом нашим, хто знає ці всі практики, ну, кажуть, що, ну, на тебе нема срібної кулі у цих, ну, росіян, ну, тим паче срібних якихось мін, боєприпасів і так далі. І тому, ну, не бере, якщо ти в станах цих спасу, знаєш ці всі методики і так далі. Тобто це дуже виявилось важливо, і тому я буду далі викладати відео, буду розповідати історії про, ну, конкретні історії наших побратимів або учнів, які вчилися і знають ці техніки. І, і я думаю, вам буде цікаво і корисно. Тому всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні!